Боротьба з високими цінами та дорогими продуктами, вирощуйте їжу вдома. Замість того, щоб переплачувати за оливкову олію, яйця та горіхи, спробуйте зробити їх самостійно. Навіть на невеликій ділянці можна створити продуктивний сад з корисними фруктами, овочами і горіхами, приклавши мінімум зусиль. Неважливо, живете ви в квартирі або в приватному будинку, завжди є спосіб скоротити витрати на продукти. Помідори, перець і огірки відмінно ростуть навіть в обмеженому просторі, перетворюючи порожні куточки в урожайні грядки. Який у вас ділянку? Розмір ділянки визначає, що ви зможете виростити. Великі двори дозволяють створити сад з фруктовими деревами, грибними плантаціями та великою кількістю грядок. На балконі або маленькому дворику краще зосередитися на дорогих культурах, таких як зелень і спеції, які в магазинах коштують чимало. Планування простору. Перед посадкою важливо продумати розташування грядок. Можна використовувати онлайн-планувальники або просто намалювати схему на папері. Виміряйте ділянку, визначте, де будуть грядки, контейнери або вертикальні конструкції. Максимальне використання площі. Перетворіть газони на грядки, встановіть підняті контейнери або вертикальні конструкції. Наприклад, томати, огірки і боби можна вирощувати на шпалерах, економлячи місце для інших культур. Вибір культур. Вирощуйте те, що любите їсти. Якщо вам подобається кукурудза, садіть кукурудзу, але вибирайте сорти, які підходять для ваших цілей, наприклад, попкорн або свіжі качани. Також зверніть увагу на багаторічні культури. Дика спаржа, ревінь, топінамбур, артишок, хрін, часник. Фруктові дерева та горіхи – чудовий довгостроковий внесок. У холодному кліматі підійдуть яблуні і фундук, в теплому – цитрусові і банани. Тваринництво. Якщо ви вживаєте тваринні продукти, кури – чудовий варіант. Кілька несучок забезпечать сім'ю яйцями. Кози і корови підійдуть для великих господарств, але вимагають багато місця і корму. Стійкі практики. Компостування перетворює відходи в добриво. Можна робити холодний компост, повільний, але простий, або гарячий, швидкий, але вимагає догляду. Мульчування захищає ґрунт і зберігає вологу. Використовуйте компост, солому або листя. Збереження насіння позбавить від необхідності купувати їх щороку. Зберігайте в сухому прохолодному місці. Консервація врожаю, заморожування, сушка, ферментація і консервування допоможуть зберегти продукти на зиму.
Висновок. Створення продуктивного саду – це не тільки економія, але й впевненість в якості їжі. Почніть з малого, експериментуйте і поступово розширюйте свій город. Навіть на балконі можна вирощувати зелень, а у дворі – цілий міні-ферму. Головне діяти.